Ідемо разом на закупи у Франції. На щастя, блекаут вчора нас не торкнувся, тому, сподіваюсь, магазини не будуть напівпорожніми. Ось це, до речі, вже хтось тиждень не забирає свої посилки, вони просто ось так лежать в коридорі. І це при тому, що двері в під'їзд відкриті майже цілий день. Я ще не дуже познайомилась з сусідами, тому навіть не знаю, кому це можна віддати. Я майже нічого й не купила, але величезний шопер наповнений повністю, ще й дуже важкий. Але мені постійно попадаються відео про те, що люди купують сумки на колесах, і мені здається, що я вже в тому віці, коли потрібно це зробити. Особливо мене на це підштовхує Тетяна, я думаю, ви її точно знаєте. У мене холодильник розміром як половина звичайного, тому усі овочі доводиться купувати на день-два. Ось це, до речі, мій найулюбленіший йогурт, він складається з двох частин. 2 літра хлорки, тому що я намагаюсь боротись з пліснявою як тільки можу. До цього ж рукавички, але вони мені не сподобались тим, що залишають якийсь такий білий слід на руках. Ось цієї штуки я ніколи не бачила, але це спирт з ароматом ванілі. Сьогодні його використовувала, і уся квартира пахне як тістечко.